Якщо ви їдете в таксі і є пасажиром, чи має право працівник поліції при зупинці транспортного засобу чи працівник ТЦК перевірити ваші військово-облікові документи та паспорт громадянина України? Для поліцейського необхідно в першу чергу довести підставу для зупинки транспортного засобу. Це стаття 35 Закону України про національну поліцію. І якщо ви пасажир транспортного засобу, згідно закону про дорожній рух, стаття 18, у вас як пасажира є певні обов'язки. Серед цих обов'язків немає обов'язку пред'явити військово-обліковий документ чи паспорт взагалі поліцейському. Тому потрібно в першу чергу керуватися законом України про дорожній рух, як вам, як пасажиру, працівником поліції першопочатково це стаття 35, підстава для зупинки транспортного засобу. І в другу чергу у нас є стаття 32 закону України про національну поліцію. Там є підстави для поліцейського, що він має право вимагати в громадянина України чоловічої статі від 18 до 60 років військово-обліковий документ та паспорт громадянина України. Але знову ж таки, у нас є певна колізія. Є 32 закону про національну поліцію, де є підстави для перевірки документів і взагалі для перевірки військово-облікових документів у громадян, для поліцейських не потрібні будь-які підстави. А є закон України про дорожній рух і стаття 18, в якій такого обов'язку у пасажира транспортного засобу немає. Тому тут виникає певна колізія, друзі, і якщо ви є все ж таки пасажиром, то необхідно розуміти, що поліцейський повинен довести першочергово 35 статтю, тобто підставу для зупинки транспортного засобу, довести її водію. І якщо дійсно порушення якесь було вчинено, є підстава для зупинки транспортного засобу, то в даному випадку поліцейський може перевірити документи у водія, ну і разом з цим пасажиром.